Всім доброго раночку, я вас щиро вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні я з'явилася для того, щоб прийняти участь у наших вересневих стартах, які організовує, як завжди, Оленка Буганова. І в мене тут виникла необхідність розпочати декілька процесів, навіть не декілька, а так планувала розпочати 2 чи 3, а вже дивлюся, що мені потрібно і більше чогось розпочати і починати щось в'язати, якісь шкарпеточки до Нового року на подарунки, і собі зв'язати шкарпетки, тому що всі, ну, в'яжу, а собі шкарпеток нема, ще не одні не зв'язала. Але потрібні і декілька плечових виробів. Про це я зараз вам розкажу. Ось ви бачите переді мною ось така упаковка ниточки. У мене ще майже упаковка така є, але вже розпочата, тому я цю поки відставляю в стороночку і розкажу вам про цю ниточку. Спочатку я вам розкажу передумову того, що я купила дві упаковки отаких ниток. Якось я приймала участь у проєкті, плаття ми собі в'язали. Мали в'язати плаття, і я щось на той час так захотіла зв'язати плаття резинкою. Думаю, буду взимку його надягати на роботу. І я його розпочала резинкою, але воно щось ніяк, я не могла його на себе посадити. І потім я передумала в'язати його таким і почала в'язати іншим <laughs> способом, іншим регланом. Розпочала, а потім щось в мене також воно не то, що воно не заходило, я його навіть не дов'язала, мені щось воно перегоріло, і я його просто відложила в сторону. Потім я довго думала, думала і думаю, не хочу я вже плаття, тому в'язати плаття я не буду, <laughs> вибачайте, дівчата, організатори з того проєкту. Думаю, зв'яжу я собі краще светр на зимку, взимку. Я більше в брюках взимку ходжу, тому думаю, зв'яжу я собі светр. Думаю, ниточки багато, питаю доню, светрик хочеш собі такий? А вона каже, так, хочу. І я думаю собі, а зв'яжу я два светра і буде в нас такий, типу, family look. От, і думаю, светр так, якби мені буде зручніше, мабуть, взимку на роботу одягати. Тільки зв'яжу я його простою в'язкою, тому що без всяких там переплетень, тому що він такий так гарно лягає в узори оці різнокольорові штучки, аж вже тепліше на душі стає від нього. І ось я вирішила зв'язати ці два светра. І я так і думала розпочинати їх тут у цьому проєкті, як два светра, один для доньки, один для себе.
Але ж лягаєш спати, думаєш, встаєш також про щось думаєш і думаю. У мене немає кофти. Думаю, можливо, мені кофту зв'язати із цих ниточок. І також її на роботу буду одягати, але тільки буде кофта. Іноді кофта це зручніше. Іноді хочеться щось накинути, коли тобі жарко, хочеться якби розстібнути ті гудзики. І ось я подумала і вирішила, мабуть, я буду в'язати для себе кофту, а для доньки буду в'язати светрик. Донька також, ну як, я на неї приміряла цей початок цього свого светра, і воно на неї непогано лягало, і тут навіть вже було аж до підрізів, але я вже тут розпустила, тому що планую <laughs> починати ж для неї в'язати іншим способом, тому що вона не хоче вже резинкою, він буде більш такий об'ємний, а вона хоче, щоб він був більш такий, сказати тонший, не сказати, ну, не такий об'ємний, щоб можна було його ще під куртку восени одягнути, чи, наприклад, під пальто, і тоді, як, пальто нормально застібнеться і все. А коли такий об'ємний, в неї є такий об'ємний один светр, а його ні під що не одягнеш, тому що куртка плотно закривається, так само і пальто. Тому буду в'язати простою лицевою гладдю, і я думаю, що він не так буде гарний за рахунок оцих всяких переходів кольорів. І так, зараз спицями я буду в'язати четвірочкою. Я це в'язала четвіркою, тому що коли я знімала і розпускала, тут були спиці 4. Я дивлюсь, що ниточка містами є така трішки товща, вона йде, а містами є як яка і покрас, йде трошки тоньша. Тому на спицях 4 і 5, я думаю, будуть там такі лисини. Хоча тут рекомендують спиці 4 і 5. Спицями буду в'язати Дніпрозін, у мене набор такий, і я виберу собі спиці і буду ними в'язати. Так, розкажу вам про цю ниточку. Ниточка ця називається YarnArt Pacific Chunky. Тут 20%, вибачте, вовни і 80% акрила. Колор це 301. В 100 грамах 200 метрів. Ну, вона не така тонка, як є в 100 грамах, наприклад, як, наприклад, ось ця Alize Lana Gold. Тут в 100 грамах 240, то ниточка товща трішки навіть, чим ця. Але вона така пухнаста, ниточка приємна, не колка така, не колиться вона зовсім. І рекомендують тут, я вже десь сказала, десь я вже й дивилася, не дуже бачу, рекомендують тут гачок 5, а спиці 4,5.
Ну, я буду на четвірочки в'язати. Що я хочу сказати? Ця ниточка, в неї такий розкрас, я її тому й купила. Дивишся на неї, вона така в осінніх кольорах. Це коли ще така, знаєте, осінь тільки розпочинається і починає фарбувати все в різні кольори, і це ще так тепло, і навіть прохолодно, а ти дивишся на цю ниточку, і тобі вже стає тепліше. І я ось тоді її вибрала і саме цей розкрас такий, чи розфарбовку цю, як правильно сказати, мені дуже ця така сподобалася, тому буду в'язати з такої ниточки. Так, ще в мене є отака куча шкарпеткової пряжі. І в мене корзинка, тут у корзинці ще куча недов'язів, але то вже піде на кубики чи там ще на щось. А у цьому проєкті я би хотіла розпочати ще декілька пар носочків для того, щоб, певно, подарю колегам своїм на Новий рік, вже буду готуватися. Зятьові ще розпочну шкарпетки з такої ниточки. В нього було таке сіре з таким, але сірі, десь він залишив їх у батьків і так все забуває забрати, тому в'яжу доньки з таких ниточках комбіновані ще. Ну, про це я розкажу в кубику, певно, якщо буду брати їх на дов'яз. А оці залишки, мені ще там треба мамі шкарпетки, я ремонтую дов'язати. Можливо, щось із цього трошки піде туди, а можливо, я з цього почну. Я взагалі собі хотіла зв'язати такі крейзі носочки, вив'язати носки всім, а всі нитки, що залишаться, ось просто так їх <laughs> розділити на дві пари, ну, на свою пару, на одну і на другу шкарпетку, і в'язати так, ці закінчились, другі під'єднати, і такі, щоб вони були в мене крейзі-крейзі. Зв'язала з того, що залишилося, так сказати, мені. Але в мене ще тут є... А, в мене ще тут, дивіться, ще чоловічого таких, ще такий достатній, тут у мене є клубочок цих ниток. Так, в мене тут є де розігнатися ще, <laughs> дивіться. Ще такі ось сіренькі є, ну це більше чоловічі, щось буду тут придумувати. Але мені все одно, в мене взагалі немає таких шкарпеток, але мені потрібно у сапоги взимку, тому що на роботі у нас холодний дуже пол, і я дуже мерзну в ноги. Тому хочу собі зв'язати так шкарпетки. Але хочу розпочати двом колегам своїм подругам по парі шкарпеток, зятю, це вже три пари, так і собі четверту. Дітям там я дов'язую, донькам у них є, тому в мене ще в плані <laughs> 4 пари шкарпеток розпочати і 2 плечових вироби. Оце мої такі плани на На ці старти вересня 2025 року. Тому бажаю собі успіхів. І головне, щоб в мене був час і бажання знімати ролики для того, щоб це все відредактувати і вам показати. Тому що в'язати я буду. А от знімати, ну от не можу я себе заставити, іноді я зморююсь і мені зовсім не хочеться це робити. Іноді в мене тут кот спить на столі і не покладеш на нього знімати, та й безпокоїти його не хочеться, хай поспить. І так ось. І ще я хотіла, куди ж я без іграшок, я ще хотіла розпочати маленьку таку іграшку. У нас іде рік коняки, і я хотіла маленькі коники, такі на брелочки, попробувати зв'язати також, щоб вже <laughs> складати подарунки до Нового року. Тому не знаю, чи буду я коників сьогодні розпочинати, можливо, і буду. Не сьогодні, а в цьому проєкті я маю на увазі. Ну, мені головне зараз плечові вироби, щоб я їх розпочала, тому що хочу я їх продовжувати в'язати у проєкті Марусина Скринька, канал Марусина Скринька Рукоділля. От скажіть, як <laughs> називається проєкт? Так, забула, як називається, ну, це не важливо, це проблеми з моєю головою. Вернісаж осінніх барв. Ось, бачите, <laughs> згадала, навіть ще не відійшла від камери. Так, вернісаж осінніх барв я буду продовжувати в'язати ці проекти і показувати там в різних номінаціях. І так, до скорої зустрічі. Я надіюся, що скоро в мене буде що вам показати. Пока-пока. Усім вітанечка! Сьогодні я хочу вам розповісти про підсумки тижня стартів. І в мене тут кузік. Кузінька тут, щось він м'яває і кругом за мамою ходить. Да, зайка? Помагає мамі знімати відео. І так, за цей тиждень не все вдалося то, що я хотіла, але зараз таке напруження на роботі, навіть на все не вистачає часу, ні на роботі, ні вдома. Тому все по мірі того, як <laughs> виходить, так все і в'яжеться. Але, по-перше, я хочу сказати, що цей тиждень я приймала участь у тестуванні іграшок. Це було несподівано, тому це було не заплановано. І в межах тестування в мене зв'язалися такі два ведмедика. Хлопчик і дівчинка. Ведмедик Соня називається. Соня не тому, що я так звати, тому що він просто Сонько. Ось, зв'язались такі два ведмедика, дівчинка і хлопчик з хвостиками такі. Дуже такі чудові іграшки, мені дуже сподобалося. Ось, Легкий майстер-клас, все в'язується, нічого не пришивається від слова взагалі. Все, ручки, ніжки і вушки зв'язались окремо, і мордочка. Потім в процесі в'язання і мордочка в'язується, вушки, все. Дуже гарний майстер-клас. Я не знаю, чи я зможу на YouTube залишити посилання на Instagram майстрині, ну, дуже класний і легкий в виконанні. Тому це в мене чомусь хлопчик получився трішки менший, і, певно, ця ниточка трошки тонча, а ця розовенька трошки товща. Так, значить, це мої ведмедики. Так, що мені ще вдалося? Значить, це светр для доньки. Я розповідала, пам'ятаєте, так, що я буду розпочинати. Так, дивіться, я оце зв'язала його із, ой, як це називається, плече якесь воно там, не знаю. Але я далі не пов'язала вив'язувати рукав. Я вирішила зв'язати без рукава, тако в'язати далі жилеткою, типу. Я перед цим в'язала молодшій доньки таку кофточку кардиганчик такий цей, і в'язала там перший раз імітацію точного рукава. Мені дуже сподобалось, донька сказала, сіло ідеально, тому я хочу у цьому светрі таку саму техніку примінити. Звичайно, якщо вив'язувати цей рукав, зараз тут підуть там десь убавки, там добавки, я знаю, я вже таке в'язала кофтою, то воно має якби так само вив'язатися той рукав. Але я в'язала кофту таким методом, тільки в мене тут було не широкий такий по плечу йшло, а просто одна полосочка, відносно якої йшли прибавки, то воно сильно розтягнуло плече і вийшло, що сильно плече почало ну, спадати, потягнуло спадати із плеча, і рукав просто, ну, як не оформили, якось він звисає, ну, не сподобалось мені, тому я прийняла таке рішення і так в'яжу. Тут вив'язаний невеликий росток в процесі прибавок, бачите, такий уголочок виходить. От, і ззаді, так, ззаді менше. Ось. Мені дуже подобається ця пряжа. Вона така прямо осіння-осіння, але така, знаєте, в той же час якась тепла. Так, тут я вже дійшла до такого, як сказати, я вже давно відео не знімала, вже забулася, як правильно говорити. Так, коротше, тут я перезняла на шпильку плечові ці петлі і в'яжу спинку і перед окремо. Тому в мене два мотка.
А з цього боку перезнімаю то на ту, то на ту, тому що десь вже положила ще в шпильку і не можу знайти. І в мене ще тут треба зв'язати, що це в мене тут 15, ще 5 рядочків, і в мене вже перед і спинка вирівняються. Ось, і буде, і піду я в'язати його далі. Я ще хочу цей проект у вернісажі осінніх барв заявити. От, треба приміряти буде, то щось я дивлюся, що воно трошки якби уходить, наче в сторону. Ну, це, можливо, просто так, тому що так розложено, а коли одягаєш, воно буде зовсім по-другому. Так, це один мій стартик. Я ще розпочала для себе, кохану, <laughs> на кінець-то, шкарпетки, тому що в мене шкарпеток взагалі немає таких теплих, а вже надвигається осінь і зима там не за горами. І дай Боже, щоб вона була теплою. Я, звичайно, розумію, що потрібен і сніг, і дощ, і вода, там і все, але ж наші бійці там на передовій, там дуже в них буде холодно, і я завжди <laughs> прошу Бога теплої зими, щоб їм не було там так холодно. Так, я розпочала отакі шкарпетки. Звичайно, тут не обійшлося без всяких там пригод, тому що хеліксом я в'яжу вперше. Я ніколи не в'язала, а тут щось так вирішила зв'язати. У мене таких ниток вже зовсім-зовсім мало. Я розумію, що ну, я тільки резиночки могла в'язати, п'яточку і мисочок я так в'язала, а все остальне цією, але в мене в доньки з такого зв'язані, <laughs> щоб ми не путалися, вирішила в'язати хеліксом. Поки я розібралася, як в'язати цим хеліксом, і весь час я збиваюся, тому що я, як уже піду, набираю швидкість в'язання лицевою гладдю по колу, і вже опа, вже ниточка другого кольору, а я вже мала зупинитися на спицю назад і вже продовжувати в'язати цією ниткою. І так вийшло, що я вже достатньо пров'язала, і якось в мене так вийшло, що оця нитка пішла отак от. І отак вона пішла, і я щось не замітила. І пов'язала. І ще коли я в'язала цей, думаю, щось воно якось в мене так дивно виходить, що як ніби тут має другий колір іти, а в мене знову чомусь такий. Думаю, ну, можливо, там було зв'язано, тому що на цій нитки також є такі місця, де отакий темний колір. А оказується, нічого там такого подобного не було. Ця нитка просто тако перепуталася. І коли я дов'язала вже ще зверху тако петель рядів 6, я побачила <laughs> цей свій косяк, що тут в мене в'язана нитка така торчить. І мусила я все це все розпускати. Розпуск зайняв певний час, тому що я не рішилася зняти все з спиці, просто розпускати, тому що нитка ця тонка, мені дуже важко піднімати петлі. Я так по петельки знімала, знімала, знімала по колу, то з тої, то з тої. Ну, дійшла на кінець то я до тої ниточки, поправила і пішла вже в'язати далі. Резиночка в мене 2 на 2, але вона з хрещеними петлями в'язана, тому що вона тоді не так розтягується. І я думаю, що тут, можливо, ще рядочків 5 пров'яжу, та й вже буду вив'язувати п'яточку. П'яточку планую укріпити, взяти сюди, ще додати хочу таку бавовняну ниточку, щоб трошки було плотніше. І все, не буду я вив'язувати ніби резинкою, то я там тільки путаюся, і потім у мене морока з цим вив'язуванням. Так, ще я мала в цьому проєкті розпочати для себе то я светр, то я кофту. І, коротше, оці два светр з кофтою в мені борються, борються, борються ще до сих пір. І я не знаю, що ж мені все-таки в'язати. І набираючи петлі, все-таки набрала на светр. І думаю, буду в'язати, мабуть, все-таки светр, а кофту потім зв'яжу якимись іншими нитками. Нитка точно такісінька. У мене ще ось одні спиці, вже спиць знайшла. Ні, це 4,5. А я на четвірочки взяла. Pacific Chunky, 20% вовна, 80 акрил. Ниточка така, але ниточка така, знаєте, тут де червоне, тут товща. А де оце з голубим, тут геть вона тоненька. Таке місцями є ось прям така гарно товста, а є прям ось тоненька-тоненька. Ось бачите, як воно йде. Геть. У нас на дворі захмурилося, обіцяють грозу, але тому я включила вже світло. Не знаю, наскільки воно тут мені підсвіте, але так, тому оце така, зв'язався воротничок. Тут я ще ложну кетлівку, хибну, чи як вона там правильно в'яжу, щоб не розтягувався так воротник. І продовжую <laughs> мучитися в роздумах, що ж все-таки, чи в'язати светр, чи в'язати все-таки кофту. Ну, це ще я буду думати. Ще є час, <laughs> є що в'язати, тому ще є час і підрозпустити, і почати заново. А можливо, я зараз візьму моточок, ще почну заново в'язати для кофти, наберу і побачу, як воно мені зайде, як мене це все закруте в моє натхнення, щоб <laughs> побачити, що ж мені все-таки хочеться. Кузінька, що таке, зайчик? Ось.
Це мій кузінька, моя допомога. Да, як без тебе, без твого хвостика тут обійдеться. Тому такі мої старти. Планувалося розпочати більше, та не вийшло. І в мене є багато ще шкарпеток, які треба закінчити, тому що у мене немає спиць, на що це все набирати. Тому я дуже сподіваюся, що в кубиках і в Марусиному проєкті я вже все дов'яжу. І тоді в мене <laughs> появляться спиці, і я наберу знову нові шкарпетки. А можливо, по мірі дов'язання тих буду набирати нові. І так, всім дякую, хто зайшов на мій канал і подивився мої відео. Залишу посилання на інших дівчат в інфобоксі. І всім пока-пока. До скорих зустрічей. Здоров'я вам та миру.